Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде в основному для тих, хто полюбляє їздити в режимі B, тобто в режимі підвищеної рекуперації. Ну і щоб почуватися безпечно і не переживати, що хтось може постукатись до вас у задню ляду, особливо таке може трапитись при поганих дорожніх умовах, або коли позаду вас їде якийсь зівака, який заснув за кермом. Тож сьогодні я поділюся одним кодуванням, яке трошки мінімізує такі ризики. Підключаємо наш улюблений O B D одинадцять, заходимо в блок керування гальм нуль три, обираємо довге кодування, обираємо біт сорок один, прописуємо значення шістдесят. І також біт сорок шість, прописуємо значення нуль шість. Тиснемо Застосувати, і коли адаптації прийняті, обов'язково треба перезапустити автомобіль кнопкою Старт-Стоп, натиснувши два рази. Якщо ваш автомобіль не приймає адаптації, спробуйте відкрити капот. Деякі з них дуже примхливі і просять зайвої уваги. Дякую вам за увагу. Підпишіться на цей канал та накидайте мені трохи любчиків. Та приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram, яка є в описі до мого каналу.